Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І сьогодні у нас така запланована остання із заготовок таких на зиму, які я запланувала для себе. Ми сьогодні з вами приготуємо лечо. Що для цього потрібно? Так як я люблю експериментувати, то це буде такий експериментальний, новий, ще так ніхто не готував. Хто хоче, дивіться, повторюйте за мною. Я думаю, що це буде смачно. Нічого тяжкого в цьому немає. Тому що для цього потрібно? У мене було 6 кілограмів перцю. Ну, так як я його почистила, видалила плодоніжки, десь 5,5 кілограмів чистої ваги. Ви подивіться, які вони гарні всі, скільки тут кольорів. Це просто, я дуже люблю, щоб воно було різнокольорове. В лечо, звичайно, не додається цибуля, але я сьогодні добавлю. Я добавлю і цибулю, і добавлю і 3 головки, отакі великі, великі такі зубчики чесничку, і добавлю одну гірку перчинку. От. І ще у мене є банка такої томатної каші, як я кажу. Це просто перебиті на блендері помідори. Вони із гущею, із м'якоттю, з насінням. Ну, вони перебиті до такого стану, що шкірочок тут не видно. І коли воно ще буде тушкуватися разом із перцем, взагалі розійдеться, але тут є м'якоть, тут є в шкірочці ті всі аромати саме томатні, тому що у самому томаті, томатному соку такого не буде. Нам потрібно 300 мл олії, звичайної олії. Нам потрібен стакан цукру. Я буду класти не з гіркою, трішечки менше. Потрібна столова ложка з гіркою солі. Знову ж таки, не всю зразу сіль докладайте, потім краще додасте. 10 горошинок перцю, отакого духмяного. І по рецепту 2-3 листочки лаврового листя. Я не кладу, тому що тоді зовсім інший смак. Так як у мене буде багато томату натурального, томатно перебитого, я додаю всього-навсього, от мене тут 20 мл оцту. По рецепту в кожну баночку додається пів чайної ложечки оцту на дно. Я додам це, коли буду варити соус. Ось так, оце все, що нам потрібно. Потрібно нам спочатку, з самого початку перебити цибулю, чесник, гіркий перець і ці два томатики, щоб краще перебилася цибулька. Додам туди цукор, сіль, Все це я додам зразу у оцей маринад, який буде готуватися. І порізати треба перчик. Олійку додамо у каструльку, щоб вона розкалилася. Потім додамо туди всю цю приправу, щоб вона хвилиночку не прожарилась, тому що цибуля буде перебита на блендері. Даже от смак свій віддала. Потім доливаємо томат, кипить у нас хвилин 20, півгодинки, подивимося, яке воно буде на густоту, аж потім додаємо порізаний шматочками перчик. Зараз я все покажу, як я ріжу його, ось так, і почнемо працювати. Процес цей забарний, як і вся консервація, але смачно і взимку буде що їсти. Ось так ми нарізаємо перчик. Нічого незвичного тут немає. Перегородки можна витягувати, можна ні, вони не гірчать. От, то вже на ваш розсуд. І ріжемо не маленькими шматочками, не маленькими. Ось такими. Ось так. Щоб вони були не малі. Не малі. Ось так, дивіться. Дивіться, що потім уже в готовому вигляді, що можна приготувати. Чого я вирішила зробити саме такий маринад, не простий такий звичний, як ми робимо, а саме такий маринад. Для того, щоб потім, коли ми витягнемо перчик і будемо його їсти, завжди залишається така підливка. І та підливка потім, ну, нікуди її не дінеш. Хто з'їдає, а частіше я так спостерігаю, що її просто викидають. Я цього не хочу. Я вам кажу, коли ви зробите отакий перчик, і перчик ви з'їсте, цей перчик можна класти зверху на салат. От я люблю вдома готувати салат Цезарь. І от на цей салат я викладаю отакі перчики. А маринад ви можете і на піцу, і десь як соус додавати, куди вам тільки хочеться, на любу страву, до м'яса. Ви просто з баночки вилили і все, воно все готове, воно в міру чесничок, в міру перчик. Хто любить більше гостре, я одну перчинку таку додам ось, невеличку. Хто любить гостре, будь ласка, робіть гостре дві перчини, три перчини, то вже на ваш розсуд. Чому я роблю цибульку? Цибулю я раніше ніколи не клала і ніколи в рецептах не бачила. Зараз я переб'ю цибульку на кашу, щоб вона була така, як каша. Цибуля додасть такого смачного, смачного смаку такого. Просто і вона густоти добавить, і смаку. І побачимо, що з того вийде. Це для мене теж експеримент, але я люблю експериментувати. І вже багато таких моїх експериментів гуляє по світу, тому що подруги роблять, рідні роблять, а потім вже передають один одному. Ви тільки подивіться, які гарні перці.
Які вони будуть гарні в банки. І взимку, коли сиро, холодно, морозно і так зябко на душі, і достаєте отаку баночку, дивіться, це ж сонечко в банці. Ось таким чином ріжемо все, перебиваємо цибульку, все, що у нас тут є, готуємо, а тоді підходимо до плити. Так, перчик ми порізали. Подивіться, яка тільки краса. Ось такими шматочками, де попадає насінина, не критично. Так, а тепер я покажу, як нарізати цибульку. Я думаю, що ви всі знаєте, як для блендера. Невеликими шматочками, отак, на четвертинки. Ось так. Для того, щоб легше було перебивати. Так, гірку перчинку я виріжу з неї, насіннячко виберу. Ось так, тому що все-таки ми остре сильно не їмо. А там потім вже попробую до смаку. Якщо захочеться мені більш острішого, я додам іще шматочок. Ось так. Отак робимо всю цибульку. А так вирізаємо помідорчики. Помідорчики я додам, щоб краще цибулька і чесничок перебивалися. Ось так. На такі шматочки. Так як звичним для вас способом, так як ви робите це завжди. Я знаю, що кожна з вас це вже неодноразово робила, тому що для вас нічого нового в цьому немає. Я знаю. І ще що хотіла сказати вам, дівчатка, сьогодні чистила перчик і подумала, що треба сказати обов'язково. Багато з вас живе в селі або в таких містечках невеличких, і де є свої городики. І ви садили овочі. Так от я прошу вас, так чесночок не треба дрібний сильно, на дві частиночки, отак і буде досить. І ви на городі в себе садили щось і зараз збираєте овочі. Будь ласка, собирайте насіння з усього, що можете зібрати. І збирайте не тільки для себе, збирайте його якомога більше, тому що ми не знаємо, що буде наступною весною, зовсім не знаємо. А садити все рівно потрібно буде щось. Життя все одно буде продовжуватися, це не кінець світу. От городи садити треба буде. Не знаємо, чи будуть інтернет-магазини, чи якісь магазини. А якщо ви соберете достатньо насіння і навіть просто поділитеся своїми рідними чи друзями насіннячком, тим більше, що ви знаєте, що в цьому році дуже багато людей переїхали з міст, великих навіть, приїхали в сільську місцевість. Для них городи – це Америка, вони відкривають для себе, для них все це нове.
Не тому, що вони гірші, а тому, що вони інші. Вони привикли до міського життя. І для них це все вперше. І якщо ми їм благословимо їх, насіннячко дамо їм, чи то картоплі, чого б то не було. Я думаю, що це діло Боже. Так що хай Господь благословляє вас і дає мудрості, діліться всім, робіть, збирайте, щоб ми могли допомагати один одному на тому рівні, на якому ми знаходимося. Думаю, що багато людей, які потребують допомоги. Отак, все перерізали, цибульку я дорізаю, все переб'ю на блендері і потім покажу. Так, ось ми накришили все. Все у нас тут гарно і смачно вже. Так, і тепер викладаємо цибульку. Ось так. Половинку цибульки покладемо, половиночку чесничку покладемо, перчик і половинку помідорчиків. Ось так. Закриваємо і перебиваємо. Ще підправити трошечки, пустити те, що піднялося. І щоб геть-геть-геть зробилася паста. Не просто подрібнило на дрібні шматочки, а зробилося як паста. Ось така консистенція кашоподібна. Ось така нам потрібна. Оце те, що нам потрібно. Оце отаке воно повинно бути. Ось так. Ось таке. Соковите. Ось така соковита кашка. Так, ось ми з вами прийшли до плити. Підпалюємо газ. Ставимо на всю потужність на газ. Так, перчик ми отак подрібнили. Кашу цибуляна, бачите, дивіться, скільки соку. Оце таке нам потрібно було. Ось так. Є у нас помідорна, такий сок помідорний, каша помідорна. Ось така густа, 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 така, як нам потрібно. І є олійка. Заливаємо зараз олію і чекаємо, поки вона добре прогріється. Ось так. Щоб вона добре-добре прогрілася. Як прогріється, вкидаємо оцю нашу таку кашку.
Так, уже олійка прокалилася. Викидаємо цю смакоту, цю кашку. І ретельно все перемішуємо. Ой, як пахне цибулька з чесничком, з перчиком. Ой, як тільки пахне. Буквально декілька, 5 хвилин хай прокипить і залємо томатики. Ви знаєте, вже як все це порізав і приготував, то ця страва готується дуже швидко. Як тільки зараз прокипить, заливаємо томат, 20 хвилин кипить томат разом із спеціями, додаємо все. Спеції все прокипить 20 хвилин. А потім додаємо перчик. І навіть якщо у нас він не поміститься за один раз, нічого страшного. Ми за декілька разів вкинемо його, він провариться до такого стану, коли отут оця шкірочка почне тріскатись, щоб він гарно пропарився. Це дуже важливо. Складаємо в пропарені баночки весь перчик, а потім уже тим, що останеться в нас маринад, доливаємо кожну баночку і закручуємо. Так, все прокипіло, досить нам. І виливаємо оцей не томатний сік, а саме, дивіться, така саме томатна каша, яке воно густе, дивіться, густе-густе. Чекаємо, поки закипить, і кипятить будемо ми його 20 хвилин, з 20 до 30 хвилин подивимося, яке воно у нас буде. Додаємо всі спеції зразу. Сіль, я вам казала, що сіль я всю зразу не вкину, трішечки залишу. Ось так. Оцет додаю весь, тут його дуже мало. От, і цукор додаю весь, тому що це не весь по порції, скільки треба. І цей маринад пробуйте на свій смак, щоб уже маринад, ще без перчику, щоб маринад був смачний, щоб вам було смачно. В таких рецептах я зустрічала, додають мед. Але я вам скажу, що цього робити не то, що не треба, не можна. Можна на смак воно й смачно, але мед, якщо прийде термічній обробці передають його, щоб воно там прогрівалося або кипіло, то це вже із такого корисного мед перетворюється просто в яд. Ой, вже так смачно, але сіль я додаю всю.
Ось дивіться, половина 10-літрової каструльки, оце такого саме, такого смакоти, такої соусу. Подивіться, який він густий. Бачите? Ось такий. Він повинен густий бути. Тому що якщо ви залєте просто томатним соком, він густий не буде. А нам хочеться, мені так хочеться цього разу, щоб він був густий-густий, саме як соус, не просто як рідина, а як соус. Закипить, прикрутю, покипить 20 хвилин, тоді будемо кидати перець. Ось я прикрутила. Уже кипить хвилин 10, дивіться, яке воно густе. Який цей соус, подивіться. На смак це просто щось таке неймовірно смачне. І мені сподобалось, і чоловікові. І дивіться, якого золотистого янтарного кольору. Тому що олійку ми прикип'ятили спочатку. І все разом дивіться, яке воно. Смак, аромат, який стоїть. А додала все те, що треба, а ви на свій смак хочете кисліше, додасте ще оцту туди. Пробуйте все на свій смак. Ви подивіться. От саме це сполучення я ніколи не додавала у лечо цибулю. Зараз саме так, що я її перебила на кашу таку, додала цей соус, слухайте, це щось неймовірне. Пробуйте, не бійтеся експериментувати, це завжди класно. А разом з цією ось красою у банці, це буде просто шедевр. Ось так, вже кипить 20 хвилин. Мене цілком влаштовує смак, цілком влаштовує структура. Уже досить. І тепер я буду вкидати порціями. Попробую вкинути все, якщо все вміститься, вміститься, а ні, вкидатиму порціями. Ви подивіться, яка це красота. Гляньте, як це гарно вже виглядає. Це зараз, що ми готуємо, ніби й забарно, ніби й часу багато витрачаємо, і сил. Але повірте, взимку, коли відкриваєш баночку такої смакоти, і втоми вже не пам'ятаєш. Зато зварив навіть самої простої якоїсь кашки, додав оце лечо. І дивіться, гляньте, яке воно соковите, яке воно яскраве. І зразу настрій піднімається. Так, все помістилося в мене зараз. В одну каструльку 10-літрову. Ще дивіться, скільки там соусу. От, цей маринад, соус, як називаєте ви. Зараз воно трошечки ще всядеться і все в нас вмістилося за один раз. Дивіться, осідає трошки.
Так гарно. Що я хочу вам сказати, дорогі мої підписники? Може, я когось засмучую, або, може, якогось, не знаю, дратую тим, що я багато розмовляю. Знаєте, що я вам скажу? Ви таки сприймайте мене як свою бабусю. От ви ж на бабусю б на свою не лаялися, а вона готує їсти і щось розповідає. Десь якась мудрість, може, згадується, десь щось. Я нічого в цьому поганого не бачу. І я така, яка я є. І тому, хто хоче, слухайте, хто не хоче, не слухайте, але не ображайтеся. І ще я вчора заглянула в аналітику каналу, і ви знаєте, мене це схвилювало і занепокоїло. 95% людей, які заходять і дивляться канал, що на каналі відео дивляться, 95% без підписки, тільки 5% з підпискою. Тому я прошу вас, будь ласка, заходите на канал, дивитесь відео, хіба вам важко підписатись? Це все-таки ви підтримуєте не тільки мене. Я ще нічого і копійки не зробила на цьому каналі. Ми підтримуємо наше українське. Тому що багато хто зараз шукає українських блогерів. Я сама, відписалась від усіх російських і шукаю українських. Їх не так багато, повірте. І всі вони дуже мало серед них ті, що вже дійсно такі грамотні в цій справі, такі вже продвинуті в цій справі. В основному такі новички, як я. Тож хіба важко так підписатися, просто, ну, підтримати один одного. Я вас дуже прошу. Так, ось так. Прокипіло воно у нас, оце саме з перцем, півгодини. А тут, дивіться, якщо ви любите, щоб було геть м'якеньке, проваріть ще пару хвилин. Якщо ви хочете, щоб було ціліше, проваріть не півгодини, а проваріть 20 хвилин. Перцю цього буде достатньо, тому що коли ми готуємо, закручуємо перець для фаршировки на зиму, для фаршированого перцю, як полуфабрикат, нам достатньо тільки пробланширувати його. Вкинули, там закипіло, через хвилинку витягуємо, і він ніколи не зриває перець. А тут ми все-таки прокип'ятили його півгодинки. І він м'який, але не розлазиться. Якщо хочете, щоб ще був м'якший, тоді, будь ласка, ще проваріть. Я на цьому етапі закручую. Набираю, ополоночок у мене пропарений, лієчка теж, чистенька пропарена баночка, воно я приготувала їх скільки. От, ключик. І зараз перву баночку закручуємо. Просимо, хай Господь благословить, щоб стояло, не зривало, і було і нам, і було з ким поділитися з неімущими. Ось так. Дивіться, як воно гарно лягає в баночку.
Дивіться, додаємо і перчику, і додаємо. Хто хоче, можете зовсім маленькими, дрібненькими шматочками різати. Це на ваш смак і на ваш розсуд. Трішечки придавлюємо ложечкою, але не сильно. Отак. І дивіться, яка гарна золота юшечка. Набираємо трішечки юшечки зверху. От, і доливаємо кожну баночку, щоб вона була, як кажуть, під зав'язку. Ось так. Доливаємо. Тут у нас достатньо маринадика цього добренького, густенького. Ось так, дивіться, геть, щоб у нас було під зав'язку. Отак, під кришечку накриваємо і закручуємо звичним нам способом. Ось так, дорогенькі мої. Завершили ми закрутку. Із цієї порції вийшло 13 півлітрових баночок. Ось така 800 мл самого соусу. Соус, як ми там, чи соус, чи маринад. Дивіться, яке воно вийшло. І маринад, дивіться, який густенький. Такий він ще захолоний і буде густіший, що можна і піцу на піцу трохи намазати його там. Або до м'яса, м'ясо полить дуже смачно. А сама лечо, дивіться, воно м'якеньке, гляньте. Ось я вам покажу, дивіться, бачите, воно вже м'якесеньке. Зовсім, навіть шкірочки виділяються. Як узнати, що готовий перець? Дивіться, бачите? Шкірочка відділяється, відривається. Ось дивіться. Бачите? Відділяється шкірочка, шкірочку можна зняти. Ось так. Оце перший знак. Шкірочка відділяється, це перший знак того, що перчик готовий. Ось така смакота в одній тарілці, м'якеньке, смачненьке. Хочете як самостійне блюдо, хочете до каші, хочете витягуйте перчик на якусь, десь до салату, на друшлячок, щоб стекла рідина. І ось так, дивіться, скільки в нас вийшло цієї красоти. 13 півлітрових баночок. І оце нам поїсти. І ще майже літр самого смачного такого маринаду. Дякую вам за увагу. Заходьте, підписуйтесь. Хай Господь благословить вас, ваші рученьки. Чекаємо перемогу. Зустрінемось на моєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, була я, Любов.